Сталь Ворскла. Поєдинок відбувався у Полтаві, тобто Ворскла Сталь. Поєдинок дуже цікавий з точки зору якраз, знаєте, якби боротьби за турнірні місця, тому що я думаю, що і Сталь, і Ворскла претендують на місце в першій шістці. І ми уважно дивилися з нашими експертами цей поєдинок. В принципі, ну, нічого нового ми не побачили. Кваліфікація футболістів у обох командах є, але якоїсь такої ігрової родзинки, яку ми хочемо побачити, ми так і не побачили. Сергій Миколайович.
Не, ну почему? Изменения есть. Полтавская Ворскла, слава богу, уже в этой игре совершенно не била просто мяч вперед. То есть пытались разыграть, насколько могли. Конечно, тут очень многое зависело в этой игре от Хлебаса и от Кабахидзе. Но Сталь не особо давала им ну, разбежаться. По моментам, если брать всю игру, конечно, то Сталь превзошла Ворсклу по моментам игровым. Будь холоднокровней Васин, он мог два мяча забить. А так, конечно, он, ну, знаете, вот просто
Це Малакян. Бив Стаменкович, там, до речі, був офсайд, арбітр не підняв, був би забив, був би гол. Тут Малакян мав момент. Взагалі, справді, от, незважаючи на те, що володіла ініціативою Ворскла, але моменти виникали якраз у футболістів Сталі, їх було більше. Тут, бачите, гол, але це офсайд. Ми розуміємо, що це офсайд, це достатньо глибокий офсайд.
чистая вне игры была, да.
Мы видим моменты только у одних ворот. Стопроцентные голевые.
Вот это одна хорошая атака, которая прошла вот у Ворсклы во втором тайме. Удар Бартуловича. Так, ну это, Игорь, действительно одна такая.
Но это не голевой момент, это удар.
Я перепрошую за свою таку реакцію, але, чесно кажучи, якщо назвати це гольовим моментом, то ну тут дуже збіднів український футбол, дуже збіднів. Маючи наявність таких футболістів, як Хльобас, як знову ж таки Бартулович, як Кобахідзе, створити за весь тайм такий от момент в домашньому матчі, ну це, напевно, замало. А з приводу Сталі, Сталь дуже обережно грала і, ну, Сталі було простіше. Все-таки вони грали на контратаках, от бачимо, ще міг би бути момент, хороший момент.
Не смог выжать максимум молодой нападающий.
Ну, это спонтанный момент, это же, ну, от ошибки защитников, но.
Ну і підсумку нічия 0-0, яка, я думаю, що задовольнила насамперед тренера Сталі, а для Ворскли вони знову ж таки без перемог. Після першого туру без перемог і, ну, чесно кажучи, я не хочу казати без перспектив, але, ну, дуже багато питань.
Опять без
Ну, от має команда все-таки дати якийсь певний результат. Ну, вже повинна вона видавати. Сергій Миколайович.
Не, ну, конечно, мы ждем, тем более, что Ворскла реальный претендент, как бы, да, перед чемпионатом на медали, но пока
Гра! Ладно, там результат результатом.
тем подбором
Гра!
действительно.
футболистов, которые есть в группе атаки, ни одного практически голевого момента за 90 минут. Это не то, что настораживает, это ни в какие ворота не лезет. Но основная проблема, какая есть на сегодняшний день, нет связующего звена, который мог бы связать эту атаку. Раньше во все времена там были
Не, був Кравченко, був Марковський, був Безус, були футболісти.
Был Кравченко, Безус, Марковский. Сегодня выпустил Заречнюка. Молодой парень был призван на эту позицию, чтобы там обострить, давать проникающий. Не смог он это сделать. И получается, сейчас вся игра построена на сильных качествах индивидуальных футболистов. Того же Хлебаса, того же Кабахидзе, который пытается взять на себя и что-то сотворить в атаке. Но вот именно сыграть за счет коллективных действий, вывести кого-то на удар и разыграть, как мы видели Заря, это атака веером, это ж классика футбола. Такого нет и близко.
Ну що ж, будемо чекати від Ворскли все-таки, що гра десь проріжеться. Можливо, будуть якісь інші моменти, але хочеться від Ворскли побачити набагато змістовнішу гру, ніж ту, яку зараз демонструє полтавська команда. У нас зараз турнірна таблиця. А, перепрошую, коментарі. Давайте послухаємо, ще говорили, що після гри, після цього поєдинку говорили учасники цього матчу.
Ну, вроде набрали очко, но могли и выиграть. Моментов больше создали, чем Полтава, как по мне.
Дует Деола там і Конваліуса. От є така установка, що саме на них старатися грати.
Ну да, вроде как самые техничные в команде. Вроде, но пока не получается. Но мы наладим это. Я надеюсь, мы не будем останавливаться, а будем играть еще лучше и лучше. Поэтому цель Еврокубки.
Ми знали ситуацію Ворскли. У них вона зараз теж психологічно непроста. Ми відчували це і хотіли в кінці добити суперника, але десь не вийшло.
В команді що говорять про те, залишиться тренер цей чи ні? Він ж все-таки виконувач обов'язків.
Ну, це, напевно, до нас питання. Ми робимо все можливе, щоб йому допомогти. Він в чужій країні приїхав. Наше завдання — виходити, виконувати свою роботу, настанови тренера, які він нам дає. А залишиться це вже залежить від президента клубу. Ви зрозумієте, що наше завдання — робити свою справу. Чи то буде голландський тренер, чи це буде марокканський, ви зрозумієте. Ми йому стараємося, як можемо допомогти і в цьому. Дай Бог, щоб у нас все вийшло.
Не можем как-то выиграть, сколько уже? 6 матчей, да, это нас очень сильно расстраивает. Наши болельщики недовольны. Но сегодня мы выходили, чтобы обязательно добиться 3 очка. Не знаю, я тоже недовольный своей игрой, не могу сказать. Будем разбирать. Наверное, атака желает лучшего. Мы одна команда, обязательно мы будем поддерживать тренера, и тренер нас поддерживает. Я думаю, лучше нам самым искать в себе все эти ошибки, собраться сейчас как раз как команда и выводы делать. Абсолютно я не согласен с тем, что надо тренера менять, потому что тренер делает все, чтобы мы сыграли.